Угу.
Доброго ранку, наші всі любі шанувальники, шанувальниці, хто нас сьогодні слухає. Ми вже втретє збираємося з Катею Павелко для того, щоб відзвітувати одна одній і видихнути, зробити один видих на двох. Що з нами коїться, що ми, до яких досягнень або які відкриття ми зробили за тиждень. І все це ми робимо для того, щоб навчитися знову правильні робити зупинки. Отже, минув тиждень, і це для мене особисто це був ще один непростий тиждень Великої війни. Катя, як в тебе?
В мене теж тиждень Великої війни, це правда.
<laughs> Теж.
Це правда. І кожного разу, коли я думаю про те, що мене дратує, мені постійно потрібно для себе якось відокремлювати, ну, мене особисто, чи взагалі, знаєш, те, що пов'язане з війною. Бо те, що пов'язане з війною, мені здається, я таки хотіла просто сказати, що нам зараз може здаватися, що те, що наші там турботи, якісь думки або відкриття, вони такі маленькі в порівнянні з тим, що відбувається з нашою країною, що, можливо, про це і не треба казати. Але я розумію, що треба. І будемо намагатись це робити, бо якщо ми зараз дійсно не живемо, а просто завмерли в цьому очікуванні, не факт, що коли наша перемога прийде, ми зможемо її дійсно оцінити і дійсно почати жити так, як треба. Тому треба зараз це робити.
Так, я з тобою повністю згодна, тому що кожен з нас має отримувати якусь маленьку перемогу у цій війні, і у кожного вона різна, але якщо додати маленькі перемоги, буде велика. Що мене роздратувало на цьому тижні? Я виявила, що вже восьмий місяць закінчується війни, і вже мало би бути таке травматичне зростання, зменшення цієї екстремальної амплітуди психологічних гойдалок, тобто це вже якось мало відбутися. Але на цьому тижні в мене кілька разів спрацювала кнопка, і я розтікалася, просто розтікалася. Сім'я, яка чекала дитину, яку знайшли в обіймах один одного, під завалами, 108 наших дівчат, яких звільнили з полону і так далі. Тобто це були такі, ну, вона просто спрацьовувала сама. Я нічого з цим не могла зробити. І, ну, я навіть, ну, дуже так засмутилася, думаю, ну як це, ну чого це, ну чого ти хвилюєшся, ну все буде нормально, ти під захистом. Ну, тобто треба вже якось по-іншому реагувати, ну, не на біль, не на, а на тривоги, на оце все. Але, тим не менш, реакція така, яка є, і для мене, ну, я заспокоїлася, коли <laughs> зрозуміла, я жива. От, я жива і я реагую так, як я реагую. От, і, ну, зараз так. І, ну, я нічого не можу з цим вдіяти, я маю видихнути і йти далі, жити далі, так? Шукати оті самі константи. До речі, до мого сміттєвоза <laughs> додалась ще одна константа. В нас в понеділок, коли були такі знову масовані напади, тільки пролунало, що відбій тривоги, вже в мегафон за вікнами чутно було: картошка, домашня картошка, <laughs> цибуля в вашому дворі. І це так, ну так, я не знаю, сміятися чи плакати, чи як воно, ну, але життя як воно є. От, ну, плюс ще так, і плюс ще сидіння у коридорі дало мені змогу прочитати книжку Бодо Шефера «Шлях до фінансової свободи».
Це
Ну, так, ну, це саме час такий, щоб читати такі книжки.
супер.
Так, що в тебе? Що тебе роздратувало <laughs> на цьому тижні?
Ой, в мене якраз про шлях до фінансової свободи. <laughs> Знаєш, цікаво.
О, бач.
Я просто, знаєш, слухаю тебе, і це те, що, ну, теж настільки больно було на цьому тижні через ці всі штуки, ну, і події, які ти згадала, що я сижу і думаю, ну що я, ну як от в порівнянні з цими подіями, ну що там, що воно мене там може дратувати? Ну це таке, ну це ні про що. Але ти сказала про фінансову свободу, я думаю, ну добре, ладно, тоді
<laughs>
Найбільше, просто відсторонячись від війни і від болю, просто найбільше, що мене роздратувало, настільки, що я просто вже не можу про це мовчати, коли до мене приходять люди, які приходять з огляду на те, що я вмію, і те, що який досвід в мене є, і кажуть, мені потрібно на вчора зробити класно, бюджету, як завжди, немає.
Мгм. Мгм.
І колись я з цього сміялась, колись я думала, що я дійсно не варта того, щоб мені платили за те, що я роблю. Зараз я дратуюсь дуже сильно, бо я розумію, що життя настільки коротке, що коли до мене приходить людина і хоче моїх послуг або моєї там якоїсь компетенції, або якихось моїх навичок, і каже, що я не буду за це платити, навіть не намагаючись мене якось мотивувати. Просто, бо ти якось раніше постійно це мені робила.
Мгм.
З якихось своїх власних причин. То зараз я просто роблю такі висновки, що або людині дійсно взагалі не важливо те, з чим вона прийшла, якщо вона взагалі не хотіла знайти гроші на це. Тобто я буду займатися чимось, що не є важливим для неї, бо вона не знайшла для цього якогось бюджету. Ми не йдемо в магазин і не кажемо касиру, так, мені потрібен цукор, хліб і масло, але ти просто зрозумій, що бюджету немає, просто дай мені, я пішов, в мене багато важливих справ.
Мгм. Мені треба. Мгм.
У нас в голові такого немає, але ми можемо так прийти і сказати людині, що, як завжди, як завжди, як завжди, в мене бюджету немає.
Мгм. Мгм.
Тобто це про історію якихось стосунків. І це, звичайно, для мене, чому я дозволяю з собою так розмовляти. Але на сьогодні я зрозуміла, що якщо людина каже мені, в мене немає на тебе і на твої послуги бюджету, це для мене означає, що я взагалі не варта ніякої, нічого, я не цінна. Те, що я буду робити безоплатно, не цінне. Тобто для тієї людини, якщо мені щось важливо, я знайду на це гроші. Якщо в мене їх немає, я їх знайду, якщо мені хочеться, щоб саме ця людина щось для мене зробила.
Мгм.
І це, ну, це якось, я розумію, що це може зараз якось дико звучати в час, коли всі все дуже багато роблять без оплати, бо, ну, ми в такому дикому стані живемо, але є моменти, коли це, ну, не можна так робити з людьми зараз. Це не ті проєкти, які дійсно потребують, знаєш, коли там ми збираємо кошти на зброю, що нас захищає, або на одяг для наших захисників, або ще щось. Це такі, ну, як це сказати, ну, звичайні справи, які, ну, класно, що вони робляться, як класно, що людина продає картоплю, або там сміттєвози вивозять сміття. Ми маємо робити буденні справи. Але ну, це не означає, що якщо війна, то ми не будемо ні за що платити взагалі. І ну, який я зробила висновок для себе, що сьогодні я ціную кожну хвилину свого життя. Я навчилася вже цінувати те, що я вмію робити. Я знаю, що це корисно. Я знаю, що це може бути добре. Я знаю, що це може бути ефективно. Тому я зараз просто відмовляюсь ну, відповідати на такі запити. Якщо я щось роблю без оплати, це означає, що це для мене особисто, ну, настільки важливо, що я отримую оцей фідбек, я отримую цей енерго, як сказати, обмін. Бо, наприклад, оцей проєкт, що ми з Вовою тут робимо, ну, це безоплатно. І шведи не можуть зрозуміти. Вони дійсно коли <laughs> ну, це було дуже цікаво. В мене була розмова, коли люди сказали, ну, в тебе ж все добре, тобі тут дали квартиру, ти живеш, і тобі ж сплачують за те, що ти робиш. Ну, ви класно це робите, але я розумію, що це тут просто дуже дорого послуга відеографа, дуже дорого коштує. І коли ми кажемо, що ми просто робимо, бо ми не можемо не сидіти, і ми хочемо просто показувати ці історії, вони не можуть, от тут дійсно просто, от як я не можу зрозуміти, що я прийду в магазин і скажу, дайте мені хліб безоплатно, отак вони не можуть зрозуміти, як це безоплатно працювати. Ну, бо ви ж працюєте. І це дійсно, ну, велика праця. Тому оце мене, ну, настільки роздратувало, що я просто вирішила, що я маю щось змінити в своєму ставленні взагалі до своєї власної роботи, знаєш.
Це дуже класна тема, і, ну, я для себе теж вже давно поставила всі відповіді з цього приводу. Ну, це окрема розмова, тому що дуже, <laughs> дуже часто і дуже багато було різних випадків. Але я скажу тільки одну штуку, на яку я орієнтуюся в будь-яких ситуаціях, обставинах, ну, що стосується роботи, оплати роботи і так далі. Якщо в мене ось тут є відгук на щось, і я хочу це зробити, або безкоштовно, або за якусь мізерну плату, або там, ну, це моє рішення, це мій вибір. І ніхто не має права приходити і нав'язувати. Тим більше, коли, знаєш, такі є дивні люди, ну, були в моєму житті такі дивні люди, які приходили і казали: мені Бог сказав, щоб ти мені це зробила безкоштовно.
Дивно, але мені Бог про це не сказав чомусь. Я почекаю, коли скаже. <laughs> Тобто були і такі ситуації. І до наступного питання. До речі, ті, хто дивиться не спочатку, це програма «Видих на двох». Ми з Катею Павелко видихаємо і вчимося правильно зупинятися. Зупинятися так, аби рухатися далі, аби жити далі. Наступне наше питання, над яким ми розмірковували з Катею протягом тижня, це найбільше досягнення або відкриття тижня. От, і в мене було, знову досягнення не було. <laughs> Якось, ну не знаю, з досягненнями щось дуже...
Треба взагалі, ти знаєш, мені здається, з якихось визначити критерії, що таке досягнення, знаєш? Бо іноді,
Ну, там, я не знаю, виперлася там на Еверест, ну, ще ні.
ну, <laughs> я не знаю.
<laughs> Ну, наприклад. От, ну, тим не менш, відкриття. Відкриття я зробила для себе. І воно стосується, до речі, вибору.
Ага.
Ти бачиш, як нас перегукується сьогодні фінансова свобода, вибір. Буквально вчора моя найменша дитина сказала, що категорично, що вона не буде здавати аналіз крові. Не буду і все. Як ми там його не вмовляли, там підключилися якісь бабуськи в поліклініці і так далі, і так далі, категорично ні.
Ага.
Я вже там, в мене кнопка спрацювала, я вже там наревілася, бо це не перший раз, ну і так далі. І ми вже вийшли, і він каже: мама, але ж в мене був вибір. І я так розвертаюся одразу, так, <laughs> в тебе є вибір.
Ага.
Є ситуації, коли ти мусиш просто зробити те, що треба.
Ага.
І на цьому мене заціпило. А чи справді це так?
Ага.
Ну і далі вже добу <laughs> я розмірковувала над цією штукою. Свобода вибору, яка в нас є. І що ми з цим маємо робити? Чи вона завжди є, ця свобода? Чи дійсно в нас є завжди цей вибір? І мої роздуми, ну така, знову такий ланцюжок вийшов.
Мгм.
Я спробую сформулювати дуже коротко. Наприклад, якщо ти вирішив з'ясувати, що в тебе там зі здоров'ям, якось щось не те, то тобі логічно, так, ти це вибрав і тобі треба пройти обстеження, здати якісь аналізи, це зрозуміло.
Інший приклад. Якщо ти приймаєш Бога, то ти приймаєш його усього. Ти не можеш приймати оці риси, там, що він люблячий, що він милостивий, що він добрий до тебе.
Мгм.
Тобі це подобається, ти це приймаєш. А те, що він справедливий, суворий до тебе, там іноді так, якийсь строгий, то ти це відкидаєш. Ні, такого не може бути. Ти його мусиш прийняти, прийняти цілком, який він є. Ну, тобто виходить, що вибору в деяких випадках немає. <laughs> Ну, тобто він є, але його нема. От. І в мене перед очима така схема, знаєш, як малюють там стрілочки туди, так, ні, там тралі-валі.
Мгм.
От, і вийшла в мене така штука. В чому справа? Ти зробив якийсь певний вибір. Пішов по алгоритму. Алгоритм дій, так? І в певний момент вибору ти розумієш, що в тебе оцього вибору вже нема.
Мгм.
Що тобі треба йти за цією стрілочкою. Або вертатися на старт. І там знову ти приймаєш вибір. Цю або цю ти опцію обираєш. От. І от оцей момент, коли тобі здається насправді, що в тебе немає вибору, що ти мусиш йти.
Мгм.
Я нарешті зрозуміла тільки сьогодні вранці, що не так. <laughs> Я зрозуміла, що саме у цій точці йде дуже серйозна перевірка, чи дотримуєшся ти свого вибору. Того, що ти зробив там на старті.
Мгм.
Ти зробив прийняти Бога, і умов прийняття немає. Отут вже немає. Ти його приймаєш або не приймаєш. Це твій вибір.
Мгм.
Ти вирішив, там, обрав, я з'ясую. Тобі треба пройти. Це умова, це треба пройти. Якщо ти відмовляєшся, то насправді ти не хочеш дізнатися, що там в тебе є. Тобто така, знаєш, перевірка на вшивость.
Ага.
Наскільки ти серйозний, наскільки ти відповідальний у своєму виборі. Я не знаю, наскільки це правильно чи неправильно, але до таких на зараз, на цю хвилину, до таких думок я дійшла. Ось таке в мене було відкриття.
Так ти, як мати, вважаєш, що він має такий вибір мати? Чи все ж таки диктатура в якихось питаннях вона потрібна?
Розумієш, ну, це вже трохи в іншу піде сторону, в інший бік.
Ага.
Так, треба щось з'ясувати. Але стосовно цієї дитини, <laughs> дуже, дуже часто і дуже чітко спрацьовує фактор Бога.
Ага.
І це вже не раз. І якщо він щось, ну, в нього просто такі особливі стосунки з лікарями, з лікуваннями і всім іншим, тому я просто молюся за зцілення, і, ну, тому що всі аргументи, що це треба піти і зробити, там,
Мгм. Мгм.
вони не спрацьовують поки, і мені не вистачає <laughs> ні сили, а просто аргументів. Ну, в нього є якісь особливі причини, чому він не хоче це робити.
Ага. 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 Зрозуміло. Ну, дуже цікаво, що ми з тобою якось от погодились, да, йти цей шлях експерименту, і якось ми ментально, мені здається, в одному русі йдемо, бо я теж про вибір зараз скажу. Бо я почала аналізувати цю ідею щодо немає бюджету, і чому мені дуже часто, ну, це приходиться переживати в своєму житті і якось погоджуватися, або там навпаки не погоджуватися, але дуже неприємно себе відчувати і втрачати настільки багато енергії, що мені здається, що іноді мені легше було б просто це зробити, знаєш, ніж коли я відмовилась і сама собі потім розповідаю, чому ж я так зробила, як я могла, людям же ж потрібно, тралі-валі. І я просто зрозуміла про вибір, про те, що іноді в нас немає вибору, бо ми самі собі вирішили, що в нас вибору немає.
Так.
От я просто, знову ж таки, може, якусь крамолу зараз скажу, але церкви, в яких ми зростали, вони настільки привчають людей про те, що вибору немає. Ну, типу, ти покликаний служити людям, і в тебе вибору немає. Але я вірю в те, що тобі дали життя, і в тебе є вибір, куди ти будеш його витрачати. І ніхто інший за тебе не може вирішити, ну, куди тобі його вкладати і себе теж. Тому, коли я зрозуміла, що чому, ну, я не могла зрозуміти, навіщо в мені, ну, таке реально велике роздратування. От що мені з цим робити? Я дратуюсь не тому, що мені не хочуть платити гроші, а тому, що в мене в голові вже я сама вирішила, що я мушу це робити безоплатно. Я просто мушу чомусь це зробити, бо мене попросили. Або навіть не попросила, а просто сказали, мені потрібно. І я колись дивилась фільм з Енн Хетуей. Я дуже люблю цю акторку. Я не можу згадати назву цього фільму, але там щось якась була модерна переосмислення «Червоної шапочки».
І я дуже хочу його знайти, бо це про мене. Там ця героїня, вона була про те, що її зачаклувала якась зла чаклунка, і коли люди наказували їй щось робити, вона не могла не слухатись. Тобто їй казали: сядь, вона сідала, там, встань, вона вставала, іди там туди.
Мгм.
А коли її просили, вона усвідомила, коли її вперше в житті попросили щось зробити, вона усвідомила, що в неї з'явився вибір. І вона вже була вільна своїм тілом робити те, що вона хотіла.
Мгм.
І вона там потім досліджувала, як їй там. От я просто усвідомила, що в мене є вибір в будь-якому питанні. І бо я несу, єдина людина, хто несе відповідальність за моє життя, це я. Ніхто інший. Ось. І тому це для мене, ну, дійсно було про свободу в принципі. Про свободу і про дійсно відповідальність за своє життя, за свої рішення, ну, за все. А про досягнення, я не знаю, чи можна це назвати досягненням, але це те, що мене дуже радує тут в Швеції. Через те, що їх суспільство, вони змогли, мені здається, якось таку атмосферу тут в країні зробити, через те, що в них не було війн дуже багато років, і вони такі, ну вони дуже милі, знаєш, вони мені нагадують дуже такі великі, теплі, якісь смішні діти.
Мгм.
Ну, я не можу, коли я їх бачу на цих велосипедах, там, які теми вони висвітлюють в своїх медіа, або там, ну, які, ну, про що вони... Я не знаю, я розумію, що це, можливо, такий дуже поверхневий погляд на те, що відбувається, але, ну, це те, що я помічаю. Але в такому підтримуючому суспільстві ти не боїшся. От взагалі не боїшся ходити ввечері, ти не боїшся написати, там, я не знаю, от, наприклад, вчора я написала людині, яка є музикантом групи Roxette, ну тут, <laughs> в Швеції.
Мгм. Мгм.
Просто тому, що я знаю, що він допомагає Україні зараз, і мені хочеться з ним зробити інтерв'ю. Я просто йому написала, він мені просто відповів, наступного тижня ми з ним зустрінемося. І я не...
Нічого собі.
І тут таких багато. Ну, або, наприклад, ми, коли тільки приїхали, це ж я написала ці групи відеографів, і Вову там, якийсь японець зі Стокгольму взяв під своє крило.
Мгм.
І ми стоїмо під час першої зйомки в Королівському палаці, і він каже, а я хочу вас познайомити, це принцеса шведська. <laughs> Я така, я була...
Мгм. О, я пам'ятаю, ці знімки були дуже класні.
Так. І ти знаєш, я не відчуваю сорому, от, наприклад, або остраху, або такого щось тремтіння, якого я пам'ятаю, там, я відчувала в Україні, коли ти там стоїш поряд з якоюсь відомою людиною, ти боїшся там навіть взагалі ворухнутись. Я взагалі цього не відчуваю, бо ці люди себе так поводять. В них оця рівність – це не просто слова, це дійсно.
Мгм.
Взагалі немає, всі рівні.
Немає когось рівнішого, так?
Знову ж таки, позавчора ми записали інтерв'ю з людиною, з якою ми просто на вулиці зустрілись, він йшов зі значком українського флагу, ну, прапору. Ми сказали: о, вітаємо, дякуємо за підтримку України, ми з України, дуже приємно бачити наш прапор. І виявилося, що це людина, ну там дядечка, йому 84 роки. Він 10 років тут у Швеції очолював ОБСЄ. І коли він дізнався, що ми з України, він сказав: Боже, а я під час Майдану був у Києві. Бо в той рік Україна очолювала ОБСЄ в якомусь своєму там форматі, і ми тоді туди всі приїхали і спостерігали за тим, що відбувається. І я не змогла, знову ж таки, з ним не поговорити на камеру, от ми записали з ним це інтерв'ю.
Ну, звичайно.
Знаєш, ну і просто це... І я не відчуваю, що я роблю щось надзвичайне. Це просто настільки здесь, тут, як, навіть як, ну, начебто ти як дихаєш, ти просто знайомишся з людьми, ти спокійно з ними розмовляєш, ти дізнаєшся щось нове, і це настільки просто і легко, і природньо, що я просто не можу тобі, ну, навіть пояснити. Ну, я ніколи в Україні не відчувала такої легкості, знаєш, в комунікації. І через те, що так легко взаємодіяти, через те, що немає цієї зверхності, як в нас там, або ще щось, ти можеш робити набагато більше, і навіть без оплати. Або ти отримуєш стільки кайфу від цього, задоволення, насолоди, енергії, що просто...
Задоволення, так. Так, і це тому, що в тебе це йде зсередини. Тобі ніхто не нав'язує, що ти мусиш це зробити.
Ну це так.
Це твій поклик, і тому саме ти приймаєш таке рішення і робиш такий вибір. На цьому ми закінчуємо свій сьогодні, ну, не дуже small talk.
Знову.
<laughs> Але мені дуже приємно, що, незважаючи на кілометри, і, ну, ми все одно дійсно на одному видихі.
Ай-яй.
<laughs> У нас вийшов дійсно один видих на двох.
Так, я дуже рада, це класно.
Ну що, любі, дорогі наші слухачі, нам дуже приємно, що ви були з нами. Ми просимо, щоб ви підтримували нас своїми лайками, своїми перепостами, своїми коментарями, як у вас пройшов цей тиждень. Нам дуже буде цікаво почути, які відкриття і які досягнення були у вас, і що вас роздратувало, як ви з цим справилися. Підключайтеся до нашого аудиту, це дуже корисно. Катя теж скаже, <laughs> що це дуже корисно.
Я хочу просто надихнути кожного, ну, хто зможе послухати нас, ну, давати собі жити. Це необхідно для нашої країни, для нас самих, для наших дітей, для тих, хто поруч. Ми маємо жити. І ми маємо дозволити собі це.
Тому до наступної п'ятниці зустрінемося і видихнемо знов на двох. Па-па!